Селям алейкум, сайгъылы dostlar. Вітаємо, ви на каналі CrimeaSpeaks. І сьогодні у нас така достатньо цікава тема, саме як називати українців в Криму. Хто такі кримчани? Хто такі українці в Криму? Хто такі кримські татари? Ти знаєш, я пам'ятаю, ще коли окупували Крим, коли намагалися казати на тих людей, які живуть в Криму, кримчани. От кримчанами себе ідентифікували тільки ті, хто приїхав з Росії, і кримчанами називали себе ті, коли ми жили в Криму, хто не хотів казати, що вони українці. Коли я пам'ятаю неодноразово, коли я запитувала своїх зі школи ще, знаєш, друзів, і я кажу, ми українці, ми там, типу, а вони казали, вони дуже осознанно казали, ми кримчани, ми не українці. Я кажу, почекайте, взагалі-то Крим – це Україна. І це мені ще було там 14, там, 13 років.
Цей наратив, взагалі, це слово «кримчани», воно з'явилося одразу ж, як тільки кримських татар насильно виселили з Криму. Одразу ж. От Так, одразу ж, як тільки відчистили цю землю, Крим, від корінного народу Криму, одразу ж почали називати людей, які там живуть, які туди приїжджають жити, саме кримчани.
Зробили геноцид. Коли я приїхала з університету, перший курс, приїхала в Акмечеть, то я пам'ятаю, іду так по ринку. Через те, що в Києві почала жити, з'являються друзі україномовні, я починаю з ними також. І оце, от, знаєш, я на такому підйомі української мови приїжджаю в Акмечеть і розмовляю з тими, хто там на ринку, я з ними розмовляю, щось купляю і кажу дякую, там, гарного дня. І вони навіть не одна людина, от реально там декілька людей кажуть, що ти со мною українським язиком розговариваєш? А я кажу, а взагалі-то Крим – це Україна. Тобто оце просто, щоб ти розуміла, це ті, а вони кажуть, ні, ми кримчане. А хто такі кримчане? Это не українці. А я кажу, а хто такі кримчане? Кримчане появились еще до того, когда вообще появилась Україна. Ну от, щоб ти розуміла наративи тих кримчан, які називають себе кримчанами, а не українцями.
Ну так странно, що Україна цього не знає. Тому що в соціальних мережах, якщо подивитися, кримчані, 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 кримчані. Я така думаю, ну, начебто це російське слово, начебто вони, росіяни, все своє життя намагалися Крим зробити російським, якось тим гнездом заякорити Крим, начебто російським, оцим словом кримчані також заякорити, зробити його російським. Як українці взагалі можуть підтримувати це слово "кримчани", коли вони, ти думаєш, не знають, ну там у владі не знають?
Ну, ти знаєш, давай не забувати про пропаганду в Україні також. От, наприклад, я дуже поважаю Володимира Притулу. Він, от, наприклад, на Krym Realii з'явився пост, який називається «Нерозуміння, здивування, гіркота і шок. Кримчани про пропозицію визнати Крим російським в обмін на мир між Україною та Росією». Це чистої води російська пропаганда на теренах України. Кримчани про пропозицію визнати, да що ви питаєте у тих росіян, кримчан, які живуть в наших будинках, коли весь кримсько-татарський народ, корінний народ Криму, вигнали з рідної землі, вони заселилися, і вони це сьогодні кримчани, і Україна називає кримчани, що вони українці. Вони не українці. Всі, хто визнає, хто себе ідентифікує з кримчанином, це росіянин. Хто себе ідентифікує з українцем, він скаже: я українець, але не кримчанин.
Україна. Ну так.
Я написала, кримчани – це хто? Кримські татари чи українці? Чи не вважаєте ви, що просування терміну кримчани в Україні – це просування наративів Росії? Чи це не демографічна маніпуляція колоніальної політики Росії в Україні? Поняття кримчани з'явилося одразу після геноциду корінного народу Криму, кримських татар, насильницького виселення з рідної батьківщини.
Я би ще сказала народу нації, тому що саме після 44-го року кримських татар взагалі викреслили націю, ну, тобто і після цього взагалі прибрали автономію. До цього була автономія, яка базувалася на національній приналежності.
На жаль, в Україні намагаються робити вигляд, не помічати очевидного. Розумієш?
Ну, так.
Робити вигляд, що вони не бачать очевидних речей. Кримчани – це росіяни, які в'їхали в наші будинки.
Так.
Це кримчани, які ненавиділи Україну в Криму. А Росія мала великі впливи за весь час, коли Крим був українським, номінально, тому що в Криму завжди стояли у державній структурі усі з Росії, з Москви.
Ну так, і не підпускали.
Ні одного етнічного українця, розмовлявшого українською мовою в Верховній Раді Криму, не було.
Слова зовсім.
Від слова зовсім. Про мову, українську мову в школах я взагалі мовчу. Тому сьогодні на 11-й рік окупації Криму Росією всередині України казати, що є якісь кримчані,
У нас сегодня очень радостный, светлый праздничный день.
Уважаемые граждане России, дорогие крымчане, севастопольцы.
Кримчані – це русські, це русські, це русські, які живуть в наших будинках по сьогодні. Всі українці, вони називають себе «ми українці», але не називають себе, що ми кримчані. Кримчанами називають, я вже 10-й раз повторюю, просто щоб люди розуміли, кримчанами називають ті, хто нахабно приїхав в Крим, в наші будинки, в кримсько-татарські будинки, з усім битом, ладом, худобою і всім іншим. Оце кримчани. І сьогодні, коли ми називаємо кримчанами тих людей, які живуть окупантів, да, це окупанти, а не кримчани.
Окупантів.
А стосовно того, що, до речі, мені, отже, відповів Володимир Притула і каже: я думаю, вам варто поспілкуватися з фахівцями щодо самоідентифікації жителів Криму.
І мародери.
О, бачиш, отут от, значить, росіяни, оці кримчані, а чому вони не ідентифікують себе, що вони українці? Чому вони себе не ідентифікують як українці, а вони кримчани? Питання, будь ласка, відповість. І він починає мені розказувати про Наталю Беліцер, Олю Духніч, вони проводили комплексні дослідження. Правда, давно. Дуже класний приклад. Тільки буквально вчора розмовляла з професором, академік наук. Ми з нею зараз пишемо книгу на Україну та на Сполучені Штати. І от коли ми розказуємо там про цю подію, зараз поки що не можу казати.
Угу.
І вона каже, я звертаюся до науковців, які кажуть, я не можу, ми повністю згідні вашою теорією. Дійсно, це там був геноцид.
Угу.
Дійсно, це була навмисна там політика, щоб по знищенню там українських людей, української нації, української там держави. Але через те, що ми великий там у нас був бекграунд, зараз, якщо ми зараз кажемо це, то 50 років нашої професорської діяльності піде коту під хвіст. І вона каже, я їх розумію, але я й не розумію, чого їм боятися. Чому, якщо прийшло усвідомлення сьогодні в 11 рік окупації Криму, тобі, ну, мабуть, тобі повинно дойти до тебе вже адекватної людини, коли тебе знищує Росія, коли вона так жорстоко вигнала і виселила кримських татар, не давала повернутися доти радянська влада не рухнула, ну це очевидні речі.
Ну-ну.
Це не можна це взяти і це просто закрити очі і не бачити цього. Ну це просто абсурд і це смішно, коли, на жаль, ми бачимо такі, знаєш, подвійні стандарти.
Так. Притула, до речі, дуже такий фаховий журналіст. Він навіть висвітлював події всі наші кримсько-татарські.
Ти знаєш, я розумію, просто ти знаєш, тут зручно так сказати, а тут же, може, в нього теж вже, знаєш, засіло, засіло, він такий, ой, блін, може такий, знаєш, не молодий, не може там щось поміняти в мозгах, знаєш, але просто уяви.
Ми тут. Ну, так.
Або просто поговорити з пересічними киянами, волинянами чи буковинцями. Я просто, знаєш, от просто уявіть собі, киян, взагалі, оце, і ми кажемо зараз про корінний народ в Криму, це кримські татари, в яких була держава більше 350 років, у яких там була після цього, там вони намагалися зберегти свій народ, націю, да?
Республіка. Так. Так. Створити республіку, автономію.
Республіку, територіальна автономія, культурна автономія, що там тільки не було. Ну це нація, яка існувала в Криму. А їх нагло, безпринципно, просто навіть, я не знаю, терористично зробили геноцид з кримсько-татарським народом, націю, яка є корінним народом Криму. І на заміщування зробити це, знаєш, просування російських наративів в Україні, це стидно, це просто стидоба, сором, да.
Про кримчан. Сором, так. Нам потрібно про це казати, тому що кримські татари – це дуже такий мирний народ, але треба розуміти, що треба вже якось прислухатися до кримсько-татарського народу, до наших лідерів, інституалізувати
Кримські татари в цій війні потерпають саме в окупації. І я вважаю, що саме Володимиру Притулу це дуже добре відомо, наскільки потерпають саме кримські татари через свою релігію, через свою преданість до України. Так, вийшло так, що кримські татари повернулися в Крим і самі обрали Україну. Вони обрали Україну, тому що це їх свідомий вибір.
як корінну.
Вони нажилися з Росією, вони бачать, що це, вони бачать, як вони знищують держави, народи, поневолюють народи. І навіть все це, не дивлячись на те, що 30 років кримські татари жили при Україні, дивлячись на те, що в 2014 році кримські татари все одно вірні, не дивлячись на те, що кримські татари не отримали цієї підтримки, державної підтримки захисту цих територій. Так мало того, що цей Володимир Притула пише, або просто поговорити з пересічними киянами.
Волинянами. Ну це така стидоба, таке писати, розумієш? Киянами – це місто, кияни. Волиняни – це місто. Так кажіть, що сімферопольцями, добре, використовуйте російські поки що назви цих міст. Сімферополець, Севастополь. Що ж ви по відношенню Криму, це Крим, це Україна. Чому ви Крим ідентифікуєте як кримчани?
Граждане России, дорогие крымчане, севастопольцы, после тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются.
Я не розумію. Ви ж за те, що Крим – це Україна. Чому ви називаєте Крим кримчанами?
Добре, а що думаєте ви, які ваші міркування стосовно цього? А чи переймає вас це питання так, як турбує нас? Нам дуже цікаво, що ви думаєте. Пишіть свої коментарі, вони дуже важливі, тому що ми повинні загально вирішити це питання і нарешті зрозуміти, хто є кримчани, хто є росіяни, хто є українці,
Хто є окупанти.
хто є окупанти. Це дуже легко.
Так, на нашу думку, що в Криму живуть українці та кримські татари. Кримчан не існує. Якщо ви хочете їх називати волинянами-сімферопольцями, ви можете так називати, але не кримчанами. Кримчани – це совєтська радянська політика по заміщенню кримсько-татарського народу.
Çoq sağ oluñız, körüşermiz.